Подивіться, яке воно ненормальне.
Добрий ранок, прибирання.
Та ідіота, відстань від дитини, та що з тобою робиться?
Негативну енергію забирай.
Пилосос, та?
Добрий ранок, Максимко.
Тобі ти що, не можеш успокоїти, що він спить?
Та хай спить, а що я його пилісосив? Тук-тук. Вау! Ніфіга ти, вообще агресивний.
Рот відкривай, мам.
Та ладно. Спи, спи, Максимко. Я поки що поприбираю, щоб ти встав і тобі було чисто, щоб ти собі сидів за комп'ютером спокійно. Не мішав тобі.
Йому пофіг.
Ти мені пару гривень тут даш. Все-таки працюємо, мусимо мені трохи платити.
Ну, та.
Тут пилісосення недороге. 7 гривень. Ще плюс покриваєш електроенергію, що заряджав цю. Ти світ теж, до речі, будеш платити. Я Аркадій. Я з тобою чуєш? Я реально як той Галя, як була?
Хто?
Ну як то?
Та як покоївка?
Ні, Галю ми називали.
Як?
Ну як тоді називали, ми ще сміялися. Ти будеш зарплату платити. Митар, не митарка, а наймичка! Я як наймичка, йо-майо.
Ну, давай, давай, працюй, наймит.
Тут все мушу прибирати.
Наймит, працюй.
Хто буде платити? How much?
Тарілку зупи.
За тарілку зупи вже ніхто не працює. Ти.
Ти?
Я не працюю за тарілку зупи. Мені цей 7 гривень прибирання, 7 гривень прибирання, і Аркадій 7 гривень прибирання. Я думаю, я так піднімуся.
Ага.
Вау! Ховайся, хто може! Той бешений встав.
Та лиши його вже, йди звідси.
Та що ти його піднімаєш, він більше життя.
Та на що ти, хай спить?
Він більше життя прожив. Схоже. Ладно, йду прибирати.
Двері за собою закрий, наймит.
Ага. До речі, королеви, багато хто питає, що цей. Що то за штука?
Хто тебе там що питає?
Що то за штука питає?
А, та?
То як я, це як Максим не встає, я приходжу. Бумц, бумц.
Та забери лише дитину, зараз як встану.
Кого ти страшиш ти?
Дурень якийсь.
Васильку хотів сказати, але не буду. Ну ти й хитрожопе. Хто то не закриває? Аркадій! Йоп!
Сергій сьогодні здурів.
Чув? Матір не послав.
Ото треба постійно закривати.
Я ж йому кажу.
Та, ти кажеш.